Білогірщина не стала осторонь всенародного руху та залюбки скликала гостей на урочистості, присвячені великому кобзареві українства. Ювілей Тараса Шевченка об'єднав аматорів народного мистецтва з усього району.
Прекрасно те, що сьогодні проходять такі фестивалі. Адже до цих фестивалів долучається молоде покоління, яке сьогодні повинно достойно нести всі, всі, весь багаж, всі традиції старшого покоління.
Білогір'я до цієї місії поставилось з усією відповідальністю. Відзначилось не лише гарним співом, хореографічними постановками та театралізованими дійствами. Серед талантів району були і відомі на усю область колективи. Це театр районного будинку культури та ансамбль «Забава».
Забава – це такий специфічний колектив, в якому повинен бути і гумор, танець, слово, пісня. І оце воно все є забава. Тому що якщо воно буде все не пов'язане, то не є забава. Він має свій стиль, свій характер, своє, тобто лице.
Побачили хореографію, що для Білогірщини хореографічні колективи це, я вам сказати, не, не, було непросто до цього, до цього часу. Вже декілька років тут є непогані хореографічні колективи.
Це один з небагатьох районів, які проводив творчі звіти власне в своєму району по сільських радах. І кращі з кращих сьогодні були представлені.
Компетентне журі відзначило різноплановість виставки декоративно-прикладного мистецтва майстрів району.
Чудові вишивані рушники. На цій виставці тільки портретів Тараса Григоровича Шевченка було аж двадцять чотири виставлено. А також була кераміка, гончарський посуд, соломоплетіння, лозоплетіння, також художня обробка деревини. І вперше серед районів, які ми вже бачили творчі звіти, було представлено ткацтво. Ми відібрали декілька виробів на творчий звіт Хмельниччини в Києві.
Задоволеними побаченим і почутим залишились і господарі свята, і журі конкурсу.
Весь район працював для того, щоб показати, що тут люди живуть творчі, які цінують свої надбання, які є в нас в районі. Ми показали колективи, звичайно, не всі не могли показати, тому що концертна програма була обмежена, але ж ми показали, я думаю, що найкращі колективи, які в нас є.
Звіт на сьогодні вдався. Судячи по оплесках глядачів, по тій підтримці залу, яку ми постійно відчували, ми задоволені.
Дуже гарний концерт, дуже, дуже.
Що вам сподобалось найбільше?
Е, забава сподобалася. Далі ну, фольклорний ансамбль з, там, з села Квітневого сподобалося. Ну і Міщук гарно співає.
Головне, що людям це все сподобалося. А якщо люди сприйняли гарно, значить, деякі колективи працювали на повну силу. Деякі, можливо, працювали не на повну силу, але я думаю, що ті зауваження, які були зроблені, і побажання, вони дадуть позитив, і все буде налаштовано і буде працювати.
Дуже задоволені і бажаємо їм успіху далі, щоб нас радували.
Наступними звітуватимуть аматори народного мистецтва Хмельницького району.